Замість старих коридорів нові та сучасні, більше ліжкомісць, просторіші палати, безбар'єрність, нове обладнання та більше медичних послуг. Після реконструкції у першому медоб'єднанні на вулиці Мазепи, двадцять п'ять відкрили оновлену поліклініку, а також два нові поверхи центру «Незламні».
Ми добудували два поверха реабілітаційних площ, це сімдесят чотири ліжка, які вже заповнені і вже працюють. За допомогою наших друзів і партнерів світу було збудовано з дерева легкі конструкції і додавалося в нас реабілітаційні, реабілітаційні площі.
Позитивні зміни у комфорті та якості лікування в першу чергу відчули самі ж пацієнти.
Побут дуже, дуже такий на вищому рівні, скажімо так даже. Все добре.
Відношення до військових, воно тут на вищому рівні. Я теж лежав по багатьох лікарнях і побратими приходили, ну вони трохи шоковані, заходять у палату, до мене бачать і вони трохи в шоці, що буває і так у нас.
Нижні поверхи тепер для обстежень, діагностики й амбулаторного лікування, верхні – для реабілітації як військових, так і цивільних пацієнтів.
Перший поверх – це є діагностичне відділення плюс сімейні лікарі. Другий поверх – це є вузькі спеціалісти, а також окремий відділ є для медоглядів. І третій поверх – це так званий хірургічний відділ, там, де знаходиться жіноча консультація і сама хірургія. Хірургія в себе включає і урологічний напрямок, і гінекологічний, і травматологічний, і загальна хірургія, і судинна хірургія.
Частину площ виділили під амбулаторну реабілітацію, адже після стаціонару значна кількість пацієнтів, зокрема й військових, потребують відновлення під наглядом спеціалістів.
На кожне ліжко, яке в нас реабілітаційне працює, є черга з тридцяти восьми пацієнтів на кожне. Це є глобальна велика черга, ми приймаємо надважких пацієнтів. Тому ми зараз цим змогли розгрузити цю чергу, взяти найважчих пацієнтів з України і почати їх реабілітувати.
Ми вже тільки на сьогодні маємо тисяча двісті шістдесят вісім наших героїв, які мають підтверджену інвалідність першої, другої чи третьої групи, а взагалі це тисячі людей. І, звичайно, якщо вони біля себе, біля будинку, де вони проживають, можуть піти в поліклініку і провести якісь реабілітаційні вправи, ну це буде важливо.
Приміщення зробили повністю інклюзивним, без порогів та з поручнями, а в кожній палаті встановлена система виклику персоналу. Також значно збільшився спектр медичних послуг.
Заведені нові спеціалісти – це є нефролог, це є гематолог, це є імунолог, це є алерголог, це є судинний хірург, окремо напрямок мамології зроблено. Також ми поновили матеріально-технічну базу, сучасна коагуляція, ендоскопічне обладнання, тобто для того, щоб максимум ефективно допомагати пацієнтам.
Досі у поліклініці не було операційної, а тепер є хірургія одного дня, де проводять оперативні втручання.